Хочете усунути набряки, тому що вони заважають вам пити достатню кількість води. Чому набрякає тіло? В організмі людини є кровоносна система, яка розносить поживні речовини та кисень по всьому організму. І лімфатична система – це так звана каналізація, куди організм скидає все, що більше йому не служить. Але якщо у кровоносної системи є насос, серце працює на неї, то у лімфатичної системи немає насоса. Необхідно постійно рухатися, щоб вона повноцінно функціонувала. Зараз я покажу дієву вправу, яка відмінно розганяє лімфу та усуває набряки. Все, що для неї потрібне, мінімальне підвищення. У мене декоративна подушка. Беріть підвищення та ставайте так, щоб половина ступні була на підвищенні, а п'ятка висіла. Все, що необхідно робити, ставати спочатку на пальчики, а потім на п'ятки. На п'ятки необхідно ставати не м'яко, а з мінімальним ударом, так, щоб по тілу пішла вібрація. Виглядає це так. Пальчики, п'ятки, пальчики, п'ятки, пальчики, п'ятки. Все максимально просто. Виконуйте цю вправу по 50 разів зранку та ввечері. Вона розжене лімфу та усуне набряки. До зустрічі! Приємного дня!